І зараз до нашого ефіру доєднується Mykhailo Podolyak, радник голови Офісу президента. Вітаю вас, пане Михайло.
Вітаю.
Пане Михайло, ну от, власне, як ми побачили, Росія на межі великої громадянської війни, і цю думку ви озвучили нещодавно західним медіа. Як прогнозуєте взагалі розвиток ситуації в РФ найближчим часом?
Це не те, що я прогнозую, це об'єктивний історичний процес. Росія абсолютно не є конкурентною країною, як ми побачили після оцього навіть невдалого заколоту Пригожина, що вона не є сильною внутрішньо, да? Ну, тобто немає сталої вертикалі управлінської, немає сталої і сильної вертикалі силової, ну, тобто немає авторитетного президента, ну, Путін абсолютно це точно, це ми вже побачили, немає ніякої електоральної підтримки, це все фікція, яка побудована за рахунок тільки пропагандистських виступів і так далі, тому подібне, і обмеження конкуренції політичної, інформаційної і так далі, тому подібне. Тому, безумовно, Росія йде по тому шляху, по якому має йти історично. Що для цього треба зробити? Для цього треба пришвидшити тільки певні, скажімо так, процеси по лінії фронту, ну, тому що там одна, дві, три суттєвих поразки Росії остаточно перенесе війну на внутрішній простір Російської Федерації, і там почнуться так звані перехоплення влади на різних рівнях.
А як от бачите взаємозалежність поразка РФ і потім перемога в Україні, чи навпаки перемога в Україні і поразка РФ уже всередині переворот?
Мені здається, що це два паралельних процеси, які вже набирають обертів, поступово і в Росії набирають обертів оці внутрішні процеси. Дивіться, це не те, що ми тут виграли, наприклад, а вже війна закінчилась і там в Росії якісь процеси починаються. Ні, процеси в Росії вже розпаду як такого, я маю на увазі розпаду політичної системи, путінської політичної системи, вони вже почалися, вони вже очевидні. Ви тільки що давали дуже гарний репортаж, де чітко зафіксували, що показав той же заколот Пригожина, і ми з вами це розуміли вже протягом року, да, і так далі. Тобто це будуть паралельні процеси. З одного боку будуть суттєві поразки Росії по лінії фронту. Так, зараз йде період, скажімо так, формуючих операцій, накопичувального типу операцій, тобто коли тиск збільшується поступово на передні, другі ешелони російської оборони, ви тільки вдумайтесь, російської оборони, і сьогодні ми з вами говоримо про атаку України. Ну, тобто не говоримо, що там Росія щось буде робити, а Росія пробує захистити те, що вона в нас вкрала. І з іншого боку, ну, тобто йде нищення логістичних ланцюжків Російської Федерації для того, щоб вони оці свої резерви не підтягували. Так ось, тут буде паралельно накопичення активних дій України, які приведуть до обвалу лінії фронту на тому чи іншому напрямку. Паралельно з цим в Росії вже йдуть процеси, які чітко говорять, що Путін не втримає владу. Тобто мені дуже смішно дивитися сьогодні, коли вони говорять, там 24-го в нас будуть президентські вибори і так далі. Путіна як президента вже не існує, це фікція. Я вам скажу, що коли закінчився оцей, скажімо, Одноденний заколот, який суттєво налякав політичні еліти в Російській Федерації, саме в цей час вже було видно після цього заколоту, що Путін абсолютно точно не сприймається як людина, яка вміє контролювати ситуацію, яка є сильною, яку треба слухати, яка є сакральною і так далі, і тому подібне. Тому і він не виступав там тричі чи чотири, говорячи, дивіться, ми всі тут разом, ми захистили наше право бути такими, як ми є, і так далі. Тобто на сьогоднішній день немає просто консенсусу ще еліт російських, як вони хочуть особисто зберегти і фізичне, і своє існування як таке, що для цього треба зробити, і хто може бути компромісними фігурами для перехоплення влади у достатньо слабкого не президента Путіна. Отак це виглядає. Тому це об'єктивний процес, який буде йти паралельно. З одного боку, тиск збільшуватись по лінії фронту України на Росію, з іншого боку, внутрішні процеси ерозії будуть пришвидшуватись.
А що от може пришвидшити ці процеси? Які дії?
Три дії, які можуть пришвидшити. Перше, ми вже говоримо, це ми вже проговорили, це активні і ефективні дії Збройних сил України. Ну, тобто, це тоді буде остаточно вже деморалізована російська армія. Багато людей будуть звідти втікати. Ну, тобто, знаєте, так, йти на територію Росії, щоб зберегти своє життя, але будуть йти туди зі зброєю в руках. Це перше. Друге, це абсолютно конкретні політичні заяви, ну чи дії наших партнерів. Тобто вони не мають вже сьогодні займати позицію, чи може там щось Росія, чи може садимо за стіл переговорів з Росією. Я маю на увазі на будь-яких рівнях, в тому числі такі ж політичні сигнали, як щодо, наприклад, членства України в НАТО і так далі. Дійсно, Україна буде членом НАТО, дійсно ніяких переговорів на сьогоднішньому етапі, дійсно ніякого повторення там мінського формату і так далі. Оці важливі сигнали публічні, інформаційні, дипломатичні сигнали. І третя складова – це суттєве обмеження, знову ж таки, будь-якого спілкування, будь-якої участі Росії в міжнародних інституціях. Ну, тобто, має бути призупинене членство Росії у відповідних організаціях, таких, наприклад, як МАГАТЕ, має бути збільшений санкційний тиск. Ну, тобто, не говорити, а, наприклад, все, закінчили. Для Росії не існує ніяких міжнародних компаній, які там мають працювати і так далі.
Пане Михайло, сьогодні 500 днів повномасштабного вторгнення Росії на нашу територію. На вашу думку, як змінилася за цей час наша країна і якими є наші от найбільші досягнення за цей період?
На мій погляд, Україна змінилась кардинально, фундаментально. По-перше, так, в нас є ще певні там внутрішні процеси, я розумію, ми можемо про них говорити. Це і корупція, і ефективність, неефективність тих чи інших вертикалей, навіть державних і так далі, на місцевому рівні. Але між тим, змінилась фундаментально. По-перше, у України на сьогоднішній день є величезна суб'єктність того, чого не було в нас 30 років. Тобто, я хочу підкреслити тут дуже важливий елемент, чому сьогодні ми маємо війну.
Одна з причин в тому, що наші партнери сьогоднішні до початку цієї війни вважали, що у таких країн після радянських, як Україна, своєї суб'єктності і реального суверенітету не існує, тому хай там Росія робить, що вона робить, і так далі. На сьогоднішній день це вже остаточно зникло. Радянський Союз розпався, суверенітет України є, і сьогодні Україна більше того є суб'єктна, яка впливає на глобальні правила поведінки. Друга складова. Ми сьогодні отримали нарешті конструкцію тієї держави, яка буде історично вже зафіксована. Це не якась там транзитивна одна з багатьох держав. Це велика держава з великим серцем, яка точно буде мати дуже, дуже важливе місце в історії сучасності як такої. Третя складова. Ми побачили, на що здатні наші люди. Остаточно не тільки ми це побачили і відчули, а побачили це і наші партнери. Вони побачили, що Україна готова платити величезну ціну за право бути свободною, за право бути вільною і так далі, і тому подібне. І це дуже важливо, тому що світ, мені здається, вже в якийсь момент подумав, що нічого трагічного в цьому світі не буде. Да? Ну, тобто є певні правила, ми живемо по цим правилам і не треба нічого там захищати і так далі. Україна показала, як
Пане Михайло, ми зараз змушені перерватися, тому що буквально щойно ми дізналися, що президент Володимир Зеленський повертається додому разом з нашими героями. Українські воїни Денис Прокопенко, Святослав Паламар, Сергій Волинський, Олег Хоменко, Денис Шлега нарешті будуть з рідними. Давайте подивимося і повернемося трохи згодом до нашої розмови.
Пане Михайло, ну те, що ми з вами зараз і з вами, і з усіма глядачами побачили, ось це перемога, це змінення ставлення всього світу до нас. Як ви вважаєте?
Ну, світ абсолютно точно в своєму ставленні до нас змінився, фундаментально змінився. І, до речі, я хочу нагадати слова пана Ердогана. Якщо ми говоримо вже про Туреччину, про Турецьку Республіку, він чітко зафіксував, що дійсно він готовий, наприклад, Туреччина готова бути посередником, але в яких переговорах? В переговорах щодо того, щоб Україна повернула всю свою землю, тому що це є принципова позиція, це суверенітет, знову ж таки, це територіальна цілісність і це міжнародне право. І світ сьогодні розуміє, що Україна якраз фундаментально хоче трансформувати глобально безпекову ситуацію. Тобто, все ж таки, щоб міжнародне право це була не якась абстракція, а суверенітет, знову ж таки, не право сильного. Якщо в тебе є більше сили, ти можеш прийти будь-куди, скоїти там величезну кількість злочинів і нанести за це відповідальність. І тому і це є сигналом, я маю на увазі те, що Туреччина передає нам наших героїв, це також є сигналом того, що світ чітко вже, я маю на увазі світ, який активно дивиться на ситуацію в Україні, розуміє цю ситуацію, природу цієї війни розуміє. Світ абсолютно точно свідомий того, що ця війна має закінчитись справедливо. А для цього Україна має отримати весь необхідний ресурс, має отримати всю необхідну підтримку там дипломатично, знову ж таки, інформаційно, знову ж таки, тиск на Росію треба збільшувати і так далі. Тобто сьогодні акценти після 500 днів війни, ви тільки вдумайтесь цю цифру, 500 днів величезної війни. І знову ж таки, сьогодні є консенсус в українському суспільстві, що вже після всього того, що ми пережили, ми не можемо цю війну закінчити якось десь там посередині, щось залишити Росії і так далі і тому подібне. Ця війна має дійти до фіналу, до справедливого фіналу. І оце головне надбання цих 500 днів, незважаючи, безумовно, чи навпаки, зважаючи на ту величезну ціну, яку Україна за це платить.
Дякую вам дуже, пане Михайло, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру.
Дякую.
Гарного вам дня. Це був Mykhailo Podolyak, радник голови Офісу президента.